До речі. Добрий ранок.
Добрий ранок. Капітан поліції Діброва.
Дозвольте документи ваші. А, до речі, дані особи не представив. А що це за посвідчення у вас? Діброва, покажіть ваше посвідчення на камеру.
Це ж посвідчення.
Ну це не то посвідчення.
В смислі не то, дивіться уважно.
Це яке КМУ у вас?
Поліцейський офіцер громади.
Витягніть, витягніть.
На камеру дозволяєте знімати?
Да. Не переживай.
Вам не
У вас, дивіться, службове посвідчення. От зараз покажу.
Ну, так.
Щоб я показав для своїх підписників. А має бути просто посвідчення. Це не КМУ 1137, ви знаєте?
Якого? Читайте, будь ласка, що там написано.
Я можу витягнути документи.
Ну, читайте, будь ласка, що там написано.
Це службове посвідчення.
Ну.
А має бути просто посвідчення.
Яке просто посвідчення? Це службове посвідчення працівника поліції. Читайте, будь ласка, закон України.
КМУ 1137, ви ознайомлені?
Читайте, будь ласка.
Давай, у мене просто відповідь Мін'юста є. Хочете, я вам просто ознайомився?
Читайте, будь ласка.
Та я просто прочитав.
Да. Ну, так все.
Ну, я ознайомився, дивіться.
Ну.
Є КМУ 1137. Це не КМУ 1137. Ви це знаєте, напевно.
Дивіться, читайте, будь ласка, закон України. Що потрібно? Службове посвідчення. Правильно? Як в законі України?
А, КМУ 1137.
Як в законі України про
18,3, да?
Навіть 18.3 беремо закон України про національну поліцію.
Є посвідчення, я відправляв Мін'юст.
Службове посвідчення.
Я відправляв Мін'юст.
Правильно? Службове посвідчення. Я вам пред'явив службове посвідчення.
Це не то посвідчення, розумієте?
Я вам пред'явив службове посвідчення.
Це службове, але дивіться,
Я вам поясню, я вам пред'явив службове посвідчення. Будь ласка, пред'явіть мені згідно статті 32, частини 2.
Частина друга.